Село Брошнів цьогоріч відзначає п'ятсот шістдесят років з часу першої згадки і ще одразу дві визначні дати святкують селяни – сто років з часу побудови церкви та сторіччя з часу зведення школи. Саме на ювілей школи в чудовий день бабиного літа з'їхалися до рідного села випускники, вчителі-пенсіонери. Їх радо вітали ті, для кого Брошнівська школа сьогодні друга домівка.
Навчальний заклад, який іменувався як школа-філіал, згаданий в цьому селі ще з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Про це пише Зенон Монцібович, керівник школи у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. А ось ця кам'яна споруда двокласної школи побудована саме сто років тому. І в тисяча дев'ятсот одинадцятому році тут навчалося сто сорок чотири учні, до слова, зараз лише дев'яносто. Проте давно збудований новий корпус, а в старому зараз актова зала, їдальня, а також майстерня для хлопчиків та бібліотека, в якій особливо символічною є світлиця-музей, котра промовляє до учнів школи історією. А на святі свою історію згадували всі – учні та вчителі, ті, кому рідна восьмирічка дала дорогу в широкий світ, але для кого ніколи не заросте стежина до рідної школи, як і до рідного села.
Я отут сиджу обличчям до приміщення нового, а голова мимоволі повертається до тієї старої школи, яка колись була двоповерховою, до тієї школи, в якій завжди-завжди було сонячно і тепло, навіть коли ми були в отих північних класах, де сонця і тепла не було. І за це тепло, і за це світло я хочу сьогодні щиро подякувати ось цим мудрим вчителям.
Я вдячний не тільки тим вчителям, які вчили мене розуму, вчили мене всього найкращого, що я навчився, але я ще згадую ще одного позакласного вчителя. Ви були самим спортсменом, і нас, молодих хлопців, не давали можливості піти ні вліво, ні вправо. Богдан Федорович нас ганяв, а ми йому дякуємо.
Школярі ж сьогодні дарували гостям музичні вітання та хвилини сміху, побудувавши програму цікаво та з гумором.
Я так не хочу в школі вчитись, хіба що бігати, гуляти, дівчат за коси потягати і з хлопцями в футбол пограти.
Школа вступить у друге століття наше. І, звичайно, найперше увійде любов, добро і радість у нашу школу.
Тож для Брошнівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів розпочався відлік часу у другому столітті.